Почались е, мітинги по всій Україні за єдність України. Так, так само в Донецьку люди виходили на ті мітинги і жартували, що зараз треба тут трошки просунутись, і буквально трохи, і на дачі можна шашлики поїсти, от, зустріти їх. Поклали п'ятнадцять е, людей, росі... ну, росіян. А вони тим часом просто над нами літали, щоб хотіли от просто нас вбити. Зараз лінія оборони – це мережа позицій, бліндажів, в котрих люди сидять, і от дуже важко, якщо це підготовлена людина, викурити її з позицій. Дуже класно до нас декотрі бійці підходять і кажуть, от мене мобілізували, я так боявся, я хотів собі піти в С З Ч, а от ви мене навчили, я зараз, ну, я продовжу служити. Мене звати Зінченко Данило, військове звання капітан. Наразі проходжу службу на посаді командира навчального взводу. Я сам з Донецька. До чотирнадцятого року, ну, жив в Донецьку. В чотирнадцятому році, коли почалась окупація, тобто вже Крим був окупований, ввійшли війська в Луганськ, Донецьк, тобто зі Славянська вони якраз перейшли в Донецьк. Я виїхав, я думав, що я виїжджаю, чесно кажучи, на місяць. Тобто я поїхав у Львів на змагання і вже тут лишився. На той момент мені от тільки виповнилось вісімнадцять, ще Крим, коли окуповували, було сімнадцять. Змагання був чемпіонат України по стрільбі з луку. От, я виїхав, і дуже важко було зняти квартиру в плані, що я не знав, на який термін я знімаю. Мене запитували, це довгостроково чи ні? Я кажу, та я думаю, місяць, і потім вернемось, коли там все закінчиться. Донецьк був дуже файним містом. Я думаю, всі бачили репортажі, там, коли було Євро двадцять дванадцять. Я думаю, всі бачили, що всі вболівальники ходили в синьо-жовтому. Тобто ніяких думок про е, якесь від'єднання не було. Ну і здебільшого їх і не було і в чотирнадцятому році.
Ну, місто, звичайно, це для мене рідне місто. В мене е, воно залишилось в спогадах. Це і школа, це і тренування, це і сім'я. От як ми жили, як наші, там, наші квартири, наше майно. От, все в спогадах лишилось. Лютий місяць. Е, Майдан ще був. От, е, почались е, мітинги по всій Україні за єдність України. Так, так само в Донецьку люди виходили на ті мітинги, е, проте там вже почалась, е, ну, які певні групи заїжджали і не давали проводити ті мітинги. Тобто люди домовлялись, що ми зустрічаємось там на такій площі чи біля такого пам'ятнику. А туди вже приїжджала група і просто не давала людям зібратись е, разом. От. І мітинги були, але їх поступово-поступово гасили. А потім вже зайшли повноцінно озброєні ті зелені чоловічки, і на тому закінчились будь-які е, мітинги і протести. Одразу осів у Львові. В мене не було ніяких... Е, ну, здебільшого це все ж таки якась доля, якийсь збіг обставин, бо змагання тут, і я поїхав сюди, але в мене не було ніяких упереджень в плані того, що тут мене там можуть якось образити чи якось до мене погано поставитись через моє походження, тому що я з Донецька. Ну, я українець, для мене що Донецьк, що Львів, то все моя територія, мій дім. Е, приїхав сюди, е, я на той момент е, був студентом Донецького національного технічного університету. Мені вдалося е, перевестись в, Донецьк, в Львівську політехніку. І вже тут я продовжив навчання, паралельно працював. У мене цивільна освіта – це інженер-механік. Тобто я робив креслення, виготовляв, ну, залучений був до виробничого процесу. До повномасштабної війни я працював. Фірма виготовляла гідроциліндри, гідравліку. Вона і зараз працює. Наразі вона працює на оборонний комплекс, комплектує гідравлікою Бредлі, ну і інші машини. Свою службу я почав на посаді командира ремонтного взводу, оскільки при політесі на, на кафедрі військовій я навчався якраз як інженер, і нас готували е, згідно інженерної освіти нашої. І з військової кафедри я вийшов з військово-обліковою спеціальністю ремонт експлуатації автомобільної техніки. Тобто тут співпало десять з десяти. Е, проте командиром ремонтного взводу я побув буквально місяця два-три. Після того я написав рапорт на переведення в стрілецький батальйон, бо мені хотілося більше долучитись до війська як саме Е, офіцер, бойовий офіцер, там здобути якісь навички. Вже в стрілецькому батальйоні в нас е, почалась плотна підготовка до відбуття в зону виконання. Е, ми поїхали за кордон, е, де в нас е, по факту базову загальновійськову підготовку, да, той курс для солдатів ми отримали за кордоном. Е, Там дуже добре було побудовано навчання, воно було модульне, тобто ми отримали модуль по тактичній медицині, де інструктора нас готували, як надавати першу допомогу на різних етапах, тобто під вогнем, в тактичних умовах. Це був модуль по інженерній справі, де нам пояснювали, як діяти у разі виявлення мін, розтяжок. І це були дії в лісі, дії в урбанізованій місцевості. Ну, все це об'єднувалось в один комплекс, котрий отримали, ну, мій підрозділ. І вже назад ми повернулись повноцінним боєготовим підрозділом, готовим до виконання. Вперше я потрапив в зону бойових дій якраз на Покровському напрямку. Ми з хлопцями ще жартували багато, бо дивились по Google-картам від того місця, де ми знаходились, де виконували бойову задачу, до мого будинку було якраз годину часу машиною. І жартували, що зараз треба тут трошки просунутись, і буквально трохи, і на дачі можна шашлики поїсти, от, зустріти їх. Коли я зайшов на позицію, на позиції був попередній провідник, котрий мав передати свій досвід, передати маршрути руху. Його позивний був Стаєр, бо він якраз займався бігом на дальній дистанції. І от я чесно кажу, для нього це якраз його позиція, бо я за ним не встигав банально. Тобто це робота дуже фізично е, з, з, виматує тебе. Е, на тобі спорядження, на тобі автомат, і ти ще береш е, коромисло, так зване, котре теж важить кілограм двадцять п'ять, е, з провізією, щоб занести хлопцям на позицію. От. І ми там дивились, е, самий дальній маршрут у нас виходив два з половиною кілометра до, в бік, тобто до тої позиції. Е, ну, от, і отак пару раз на день ти пробіжиш, пробіжиш ті два з половиною кілометри туди-назад, то, певно, змучаєшся. Ми намагались заходити на позиції, це або е, Коли складаються погодні умови, тобто йде якийсь дощ, йде якийсь туман, і дронам дуже важко е, зловити сигнал, важко щось розгледіти. Е, небезпечні ситуації, звичайно, були. Е, ми були на позиції з моїм побратимом, бойовим медиком Кітпес. Е, на нас виходить е, К С П роти і каже: хлопці, на такій позиції там є трьохсотий, поранення, треба зайти до нього, надати допомогу і дочекатись, коли буде заміна на позиції. Ми з побратимом висунулись, з медиком до позицій. Поки ми дійшли, оскільки ми вже не підбирали час, ми просто рухались туди одразу, щоб якомога скоріше прийти. Наш рух помітили дрони противника. Тільки ми зайшли в бліндаж, одразу слідом залетіло дві еф пі вішки, і просто нас врятувало те, що в нас висіла сітка на вході в бліндаж. Ну, це дійсно був такий дуже тривожний момент, бо це були дрони на оптоволокні. Він банально може, він не втрачає сигнал, коли підлітає, там, залітає в якийсь бліндаж. Він би міг суто повільно залетіти і вже вдарити в живу силу нас. От. Але він зацепився на тій сітці, і ще хвилин десять він намагався її прорвати, от, поки в нього батарейка не сіла. Ми надали допомогу пораненому. Дочекались, коли буде вихід, заїзд хлопців, їх завезли туди на квадроциклі. Вони спригнули, ми винесли пораненого, поклали на причеп квадроцикла, і він відбув. Але знов-таки прилетіли дрони. Якраз ми от в це вікно попали, коли змогли винести трьохсотого. Прилетіли дрони, і тоді нас плотно зажали в тому бліндажі. Наступні чотирнадцять годин ми провели в тому бліндажі просто без можливості вийти. Тобто в мене була рушниця, я намагався вилізти, стрільнути в той дрон, але вони були обладнані скидами. Тобто буквально як тільки ти висувався, вони робили скид е, гранати. От. А зверху чекали, ну, і еф пі вішки відпрацьовували, намагались розібрати бліндаж. От. Це було якраз сімнадцяте лютого, як я пригадую. Е, в той бліндаж був, е, мав таку особливість, е, він був викопаний на підводних е, водах. І вода поступово заповнювалась. Е, зрозуміло, коли за тобою ніхто не дивиться, є можливість ту воду трошки вичерпати, щоб вона була сухий, сухий бліндаж, щоб був. Але в нас не було такої можливості, потроху той бліндаж почало затоплювати. Е, десь був от такий слой води.
Е, але я думаю, що частково то нам врятувало життя, е, бо е, росіяни почали скидати е, марганець на бліндаж. Е, Він запалюється, і таким чином вони намагались просто, щоб ми згоріли в тому бліндажі, підпалити його. От ми тими підводними водами просто банально тушили той бліндаж. Е, ну, після того в мене до тих дронщиків особливе ставлення. Е, російські дронщики – це просто якісь е, маньяки. Е, банально вони чотирнадцять годин намагались нас вбити, просто тому, що нас побачили. При тому, що я знаю, що на сусідній позиції йшов наступ російської піхоти, і вони не підтримували наступ своїх піхоти. Я знаю, що там потім поклали п'ятнадцять людей, ну, росіян. А вони тим часом просто над нами літали, щоб хотіли от просто нас вбити. Вони скидають оцей марганець, і він падає буквально мені перед обличчям. Е, в мене перша думка була, що це фосфор. Ну, а як ми знаємо, що фосфор, він не гаситься. Е, я думаю, ну все, приплив. От. Потім я, я кричу хлопцям: хлопці, вийдіть, допоможіть мені вилізти, бо я не міг вилізти, бо буквально переді мною це плам'я і було. Е, вони вибігли зі своїх укриттів, почали тушити, я бачу, що він тухне. Тоді я вже рукавицею теж його тушу перед собою, якось намагаюся тою водою залити. Е, зрозуміло, що вони використовуються, бо е, зараз лінія оборони – це мережа позицій, бліндажів, в котрих люди сидять, і от дуже важко, якщо це підготовлена людина, викурити її з позицій. Мені дуже пощастило з моїм підрозділом, з котрим ми виїхали на ротацію. Е, це були, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Були і новобранці, проте котрі дуже добре себе показали. Але основний кістяк то складали такі старічки, котрі вже мали за плечима там три-чотири, ну, ротації. Тобто це були досвідчені. І я ставив людей, тобто ново, новачка, я ставлю разом з якимось досвідченим там сержантом чи солдатом, котрий має багато ротацій, котрий може його навчити. І тоді процес навчання того солдата дуже добре проходить. От в мене був е, такий хлопець, в нього позивний Малюк. Його мобілізували в двадцять четвертому році. Тобто буквально е, він відмобілізувався, пройшов базову загальну військову підготовку і тоді вже був е, відправлений в наш батальйон проходити службу. І от його теж перша ротація.
Е, зрозуміло, з нами багато працюють психологи і перед ротацією. От, і він на, от, на такому сеансі з психологом груповому, він каже, мені страшно, я дуже боюсь, що я от поїду в зону виконання, я лишу там жінку, дитину. От. Е, його хлопці одразу підтримали, кажуть, хлопці, не бойся, то й все буде добре. Я його одразу поставив разом з своїм головним сержантом взводу на одну позицію. І головний сержант взводу його таким куражем, своєю енергетикою заразив, що потім малюк сам виходив вже на позиції з іншими хлопцями, виконував задачі. Ми в конкретний момент ми собі вечеряємо разом. Хтось чергує, хтось відпочиває, є вільна людина, котра на всіх приготує там вечерю та розігріє ті сухпайки, зробить якийсь чай, і от ми разом е, то їмо. Це, ну, ти вже якби відчуваєш такий затишок. Ну, хоч ти знаходишся на позиції, де там з, немає там якогось опалення, немає якихось е, буквально якихось елементарних е, речей, та, котрі там комфорт забезпечують. Але вже є таке тепло, і дійсно для мене е, мої побратими – це там мої бійці, Шахтар, Кіпіш, Сеня, Орест, Бармен. Ну, це для мене там на рівні родини, на рівні якихось таких дуже близьких людей. Я їм просто бажаю дуже-дуже е, великої солдатської вдачі. І окремо я хочу виділити ще свого е, командира, автора і свого побратима Ореста. Е, на них зараз дуже нетривіальна задача буде стояти, і я їм просто бажаю великого успіху, щоб їм удача сприяла, щоб всі повернулись живі і здорові. Спершу вони отримують індивідуальні навички, потім вчаться працювати в складі відділення, взводу. Так. І в кінці ми отримуємо цілком підготовленого солдата, е, котрий має от базову підготовку стрільця, котра включає в себе, окрім всього, ще і е, знання по тактичній медицині, щоб людина знала, як діяти, як надавати допомогу на етапі під вогнем, на етапі е, в тактичних умовах, на етапі евакуації. Е, даємо підготовку по міні-безпеці, е, дуже багато стрільб, дуже багато тактичних е, навчань, щоб людина могла орієнтуватися і відпрацювати Набути навички, котрі їй знадобляться. Тобто підготовка вся йде наближена до бойових умовах, тобто це і якісь стрес-тести, це і обкатка бронетехнікою, це дуже багато піротехніки, щоб людина вже не лякалась якихось там вибухів, гучних звуків, пострілів. В неї вже в ітозі то на виході того немає. І дуже класно до нас декотрі бійці підходять і кажуть, от мене мобілізували, я так боявся, я хотів собі піти в С З Ч, а от ви мене навчили, я зараз, ну, я продовжу служити. Намагаємось дати максимально те, що буде використовуватись ними. А який вибір? Е, який вибір є зараз е, у українців? Якщо ми не будемо захищати, ну, свою домівку, ну, ми її втратимо просто. І, певно, не дуже класно буде потім всім у якійсь еміграції без, без свого, без роду, без племені.